Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звук у куточку». Ну що, продовжуємо перекладати українською мовою відео містера Біста, ну, звичайно, озвучувати його. Отже, старенький відос, адже поступово ті відоси, які ми озвучили із нових, вже підзакінчуються, тож доводиться перекладати цікаві, але старіші відоси. І сьогодні в нас на черзі відео «Я побудував найбільшу у світі вежу з Lego». Тобто хлопці будуть будувати вежі з Lego, хто вищий, той виграє. Ну що, починаємо!
Переклали та озвучили звук у куточку.
Сьогодні ми побудуємо найбільшу у світі вежу з Lego. Ось як. Це основа Кріса, а це платформа Чендлера.
Це я.
А той, у кого буде найвища вежа, через дванадцять годин отримує п'ятдесят тисяч баксів. І воно, певно, цікаво, як вони побудують ці вежі аж до хмар. У нас є великовантажна техніка. Вони можуть будувати ці вежі такої висоти, якої захочуть. Крім того, твій партнер Карл. Отже, Кріс, якщо ти виграєш п'ятдесят штук, ти маєш розділити їх із Карлом.
Так.
Ага!
А це твій партнер. Тепер, якщо ти приймеш Тайлера, ти маєш розділити з ним приз.
Приймаю.
Гаразд, гаразд, починайте! Час іде! І якщо у вас закінчиться вся ця купа Lego, у нас є більше вантажівці. І це тільки одна з багатьох вантажів, повних Lego.
Це великі гроші. Гей, Чендлере!
Ей, та, не чіпай мої гроші!
Ми почали з двох людей у кожній команді. Тепер у цій команді чотири людини, і в тій команді теж чотири людини. Ці вежі скоро стануть величезними. На даний момент ваша вежа близько один і три метри.
Це дуже добре.
Скоро ми доберемося до висоти сосків.
Якщо ви підписані на мене в Твіттері, ось твіт. Одного разу я виявив, що мої соски розташовані рівно на один і три метри від землі. Боже мій, вони вищі за висоту сосків. Кріс, їхня вежа один і сім метри заввишки.
Добре для них.
Якщо я закінчу випробування прямо зараз, у них вища вежа, вони отримують п'ятдесят штук.
Шкода, що тобі все ще потрібно знімати відео.
Це так. Це куля для боулінгу. Так, хлопці, зупиніться. Шикуйтеся, шикуйтеся, шикуйтеся.
Ні!
Ось куля для боулінгу. Іди сюди. Запускай м'яч для боулінгу! Так! Добре, не надто жорстоко. Ось різниця. Вежу Чендлера захищає стіна. Давайте подивимося, чи працює це. Вперед.
Його потрібно запустити?
Він робить петлю за петлею. Як ти себе почуваєш, Кріс? О, а я виправив це. Як бачите, стіна дійсно спрацювала. Відмінна робота.
Так! Якщо ми будемо продовжувати робити, ми доб'ємося всього.
Ти будуєш велику стіну?
Ні.
Звичайно. О, ми на тій самій сторінці. Вершина їхньої вежі вища за мене. Речі ось-ось стануть цікавими.
Усе, що вони зробили, це просто трохи пошкодили борти. Ми це легко відновимо.
Нам потрібно будувати з боків, тому що наша мета побудувати дві вежі, а потім з'єднати їх тут для більшої структурної підтримки.
Ось тут найміцніша стіна, яку ти коли-небудь бачив.
Хлопці, у вас є двадцять хвилин, щоб виконати це міні-завдання. Той, хто програє, має вигнати когось на тридцять хвилин. Та команда, чия вежа виявиться найвищою, до кінця двадцяти хвилин перемагає.
У вас двадцять хвилин, хлопці.
Просто беру одинарні.
Якщо у вас не буде найвищої вежі, кого ви позбудетеся? Капітан Чендлер, я не приймаю це рішення.
Добре, ми просто побудуємо їх занадто високими, настільки великими, наскільки це можливо. І під занадто високим вище на чотири.
Звідси тільки нагору, крихітко.
Отже, ми нарешті використовуємо екран. Ось де стає весело.
Будемо ставити це зверху, доки час не скінчиться. Я збираюся піднятися трохи вище, бо Зак дуже високий. Ось чому ми взяли його, а не Ведла. Ведл, відстій! Що ж, мабуть, це правда.
Настав час для Армагеддону!
Поки у нас є можливість, нам потрібно знести цю стіну.
Так, довга гра.
Три, два, один, вогонь!
Нічого не відбувається.
Як тобі вдалося кинути такий важкий м'яч?
Так! І стіна витримала, вона неприступна!
Вау!
Стіна, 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 стіна!
Стіна, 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 стіна!
Це була не стіна. Річ у тому, що неможливо кинути кулю для боулінгу.
Я... Я навіть не докинув!
Три, два, один, вогонь!
Так! Вау!
Єдине, що було зламано, це куля для боулінгу. Знову за роботу!
Просто кинь все це у відро, а потім просто починай.
Кріс, побудуй купу з ординарних, перш ніж кидати їх. Святе лайно!
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Будь ласка, не перекинь її! Ось, прямо тут. Так, продовжуй.
Зупиніться! Зупиніться! У мене є перевірена рулетка! Тімі! Висота вежі шість метрів п'ятнадцять сантиметрів.
Так, так!
Так!
Вітаю, ваша вежа понад шість метрів у висоту.
Так.
А в нас ще стільки часу залишилося.
Так! Сподіваюся, всього достатньо.
Ось у чому фішка. Вам не дозволено підтримувати вежу. Усі відійдіть!
Наша вежа закриває вітер від вашої.
Так наука не працює.
Це так, насправді. Відпусти.
Карле, треба було відпустити повільно.
Кріс, твоя вежа близько два і шість метри заввишки. Ви маєте вигнати когось зі свого острова на тридцять хвилин.
Зак.
Окей.
Зак, ти йдеш на тридцять хвилин.
Найголовніше для вежі – це прочність. Тому ми маємо їх обдурити. <laughs>
Чому б тобі не піти в епіцентр, купити дійсно довгу металеву арматуру, а потім швидко засикаючий цемент? Не підведи мене.
Окей, зрозумів.
Чендлере, ти отримаєш один удар. Ти можеш бити по всьому, що захочеш. Чим нижче ти вдариш, тим міцніше.
Розслабся, подумай про це спокійно.
Так!
Карле, він щойно знищив твою вежу. Не дозволяй йому піти з цим.
Так! Ха!
Давай, давай, давай.
Чому ти саботуєш нас, Карле? Ми слухаємо тільки твою стратегію.
Ми збираємося додати бетон у наші цеглини. Так вони краще триматимуться разом. Ми збираємося залити його прямо посередині, щоб зміцнити внутрішню частину конструкції.
Невже цього ніхто не бачить?
Що він робить?
Вони кладуть бетон.
Це не робить їхню вежу вищою. Зараз вони просто дурять. Вежа Чендлера виглядає дуже високою. Ось порівняння. А ось інша вежа.
Чому ти сказав це так сумно?
А, до речі, у цьому відео ще не існувало такої речі, як Feastables. Це шоколадка від містера Біста. Якщо хочете спробувати, переходьте в наш Telegram-канал за посиланням в описі або закріплено у коментарі. Там знаходьте надпис «Наш Telegram-канал», підписуйтесь та чекайте на розіграш. Бажаю успіхів. Якщо Кріс впаде, він що-небудь зламає. Не знаю, чому я сміюся, але це смішно. Тепер, коли вежі стають неймовірно високими, прийшов час ввести каски.
Я нічого не відчуваю, що відбувається.
Це так важко, коли ти втомився. О, боже мій.
Здається, я землі не торкався вже години три.
Досить добре.
Я повністю виклав усю свою енергію.
О, Боже.
Тож я піду додому.
Ти йдеш додому?
Ага.
О, ні. А як щодо вашої команди?
Усі доходи підуть їм, я не візьму нічого з цього.
Давай розповімо їм новини.
Добре. Я йду додому спати. Працюйте добре, незважаючи на мене. У вас вийде.
Команда Чендлера втратила Чендлера.
Це справді погано.
Це ганьба для будівельної спільноти.
Нахиляється, хитається. Це один сильний порив вітру, щоб зіштовхнути її.
Піднімай!
<laughs> Не знаю, чи подобається мені мотузковий метод.
Це так важко. Будуємо тут, бо це слабке місце. Ми вже стали вищі. Тепер треба стати міцнішими.
Тож зараз саме час будувати вгору, тому що наша вежа хороша.
Ми зробили структуру з самого початку, і дивіться, де ми зараз.
Дивись, де ми. Пізня гра, дитинко.
Як ви бачите, їхня вежа впала, і впала вона із десяти-дванадцяти метрів до чотирьох з половиною метрів. Це досить жорстко, хлопці. Боляче трохи більше, ніж ти, ймовірно, думаєш. Ми можемо відновитися після цього, однак п'ятдесят штук все ще на кону, дві години.
Позитив.
Який твій план зараз? Побудувати її назад дуже просто. Вперед!
Я боюся, що ми побудуємо ще вище, а потім через це все завалиться.
В точку, чувак. Висоту додаємо за необхідністю.
Ми переможемо.
Угу.
Замовкни.
Ми наздоганяємо. Ми ще не наздогнали, але ми наздоганяємо. Але в той же час їхня вежа така висока. Якщо знов буде порив вітру, який збив нашу вежу, їхня вежа теж впаде.
Ми боїмося, що якщо ми продовжимо додавати блоки зверху, вона почне хитатися, тому що ми її дуже часто чіпаємо. Вони там швидко піднімаються. Вони йдуть на лазерній швидкості. Карле, ти тут для підтримки.
Вони реально впадуть, треба щось робити.
Добре, уперед, уперед, уперед.
Я так це ненавиджу! Не можу передати, наскільки це жахливо! Це найгірше, що я коли-небудь відчував!
І час вийшов. Остання висота вежі Кріса – це величезна істота. І остаточна висота вежі Чендлера, жартую, тепер це вежа Тімі. Перед тим, як ми виміряємо вежі, у нас буде кидок кулі для боулінгу. І найвища з них отримує п'ятдесят тисяч доларів. Це може принести йому п'ятдесят штук.
Будь ласка, ні! Воу! Боже мій, вона все ще стоїть!
Так складно цілитися кулею для боулінгу з клейкою стрічкою.
Гаразд, це останній шанс твоїх хлопців збити її. І ви, хлопці, закінчили.
Добре.
Ось так, бий! Ну ж бо давай!
Так, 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 так. Ви, хлопці, думали, що це нерозумно. Ви сказали, що це нерозумно, а це захистило нас.
Так! Уперед!
Не буду брехати, вони були трохи розчаровуючими, але ми збираємося виміряти. Хлопці, ваша вежа рівна вісім метрів дев'яносто п'ять сантиметрів. Гаразд, кидай, Тайлере! Вимірюємо, вимірюємо.
Я не можу витримати напруги. Чувак, розповідай.
Ви впевнені, що це прямо? Ти справді хочеш знати?
Що ти маєш на увазі?
Добре, перш ніж я скажу вам, це здається не по-справжньому, вісім метрів дев'яносто вісім сантиметрів.
Так!
Різниця два з половиною сантиметри.
Так! Так!
Хто-небудь швидко виміряти мені один блок. Вони близько двох з половиною сантиметрів. Так, хлопці, ви програли рівно на блок.
Ха-ха-ха. Подивіться на Карла на задньому плані.
Ось що я думаю про твої вежі, Джиммі!
Ось твоя третина, сімнадцять тисяч доларів. У мене для вас повна валіза грошей, тож кавабунга.
Ого!
І Чендлер пішов раніше, тож вирішувати вам, хлопці, чи хочете ви віддати йому частини з п'ятдесяти тисяч.
Чому ти не залишився і не допоміг? Це моє єдине запитання.
Тому що в мене не було енергії.
Ось.
Ти дав мені впевненість.
Дякую вам, хлопці.
І, звичайно ж, це ж відео містера Біста, тож у вас є одна година, щоб витратити гроші, які ви щойно заробили.
Звичайно.
Чому би ні?
У мого брата Зака борг за студентським кредитом, і я віддам йому гроші, щоб він зміг його погасити. Це для тебе, щоб погасити твій борг за студентським кредитом.
Ти серйозно?
Так, ось так, мужик.
<laughs> Дякую.
Це капець як круто!
Ти піднімеш це.
<laughs> Чувак! Година роботи моєї мами скоротилася через поточні події, а в мого молодшого брата ніколи раніше не було машини. Тож ми вирішимо ці проблеми просто зараз. Я дам йому чотири, а мамі десять штук. Окей, Карсоне, в тебе ж немає машини, ти в курсі?
Так, я знаю про це щодня.
Ну, якщо чотири тисячі підуть на твою машину. Цього вистачить?
Що?
Я не жартую, це по правді.
Було б прикольно!
Ха-ха-ха.
Велике дякую!
Він дає твоїй мамі десять тисяч доларів.
Чувак, що?
Бувай, Карсоне!
У його мами немає FaceTime.
Алло.
Мамо, тобі ж скоротили робочий час. Тобі допоможуть десять тисяч?
Що? Ти зараз жартуєш?
Ні, я не жартую.
О Боже, я навіть не знаю, що сказати.
На цьому все. Скоро він з'явиться біля ваших дверей з портфелем, повним грошей.
<laughs> Я дуже чекатиму.
Так, я на це сподіваюся.
Ми тут, щоб купити ще одну машину. Яку машину ти купуєш?
Нам доведеться це з'ясувати.
Джиммі відвіз мене сюди, коли на мою машину впав метеорит.
Я знаю, і в цьому відео я дійсно купив машину з того ж місця. Тож ми розуміємо твій тиск просто зараз. Також у вас є десять хвилин, тож нам варто трохи поквапитися.
Ходімо, ходімо, ходімо!
Я можу запалювати з цим, я можу запалювати з цим. О!
Я не хочу змушувати тебе купувати ще.
Вірно.
Але залишилося не так багато часу.
Ми могли просто зробити це.
Звісно.
Зробимо це.
Це те, що ти очікував сьогодні.
Не зовсім, але я щасливий, що це так, тому що це божевілля, чувак.
То в тебе є машина?
Тепер так. <laughs>
І нарешті Тайлер. Чому ми перед цим будинком?
Тому що я дарую своїй мамі рік безкоштовного проживання.
Щоб уточнити, що твоя мама й гадки не має, що ти тут робиш.
Немає уявлення.
О боже.
А їй це дуже потрібно, тож вона буде в шоці.
Привіт, синку.
Привіт, мамо. А я виграв випробовування, тож я куплю тобі будинок на рік. Тобі не потрібно платити.
Мені будинок на рік?
Так, тобі. Тобі не потрібно платити за оренду до кінця року, так.
Замовкни. Та замовкни.
Ні, я не заткнуся, я продовжу говорити.
Не може бути.
По суті, Тайлер виграв портфель, повний грошей.
Між іншим, збирати Lego – це досить круто.
Так.
Люблю тебе, мамо. Дякую, що навчила мене. О, дякую.
Я рада, що я без камери. О, дякую, хлопці, мене зараз так трясе. Добре, що це не відео.
О, люблю тебе, мамо. Дякую за відповідь.
Люблю тебе, синку.
Я буквально побудував Lego, і тепер у мене є будинок. Це чудово! <laughs>
Ну що, друзі, ось такий старенький, але цікавенький відос вийшов в нашому перекладі. Якщо вам сподобалось, тисніть лайк, пишіть коменти. Це дуже важливо для нас, для того, щоб ці відео побачили якомога більше людей. Ну і, звичайно, бажаю вам успіху в нашому Telegram-каналі, який ви можете знайти за посиланням в описі або закріпленому коментарі. Ну а я кажу вам до побачення.